А в цілому важливо, якщо ви е, все ж таки допускаєте таку можливість, що вам доведеться це робити, не хочете, але допускаєте. Важливо, щоб ваші тренування були схожі на реальні напади. От перший е, чекап, да, от, не херньою ли я займаюся, чи те, що я роблю, схоже на те, що ви щойно бачили? Бо іноді, на жаль, в традиційних бойових мистецтвах це виглядає дуже хореографічно.
Starting point for a lot of these attacks is gonna be speed. So again, stab directly for the stomach.
Я розумію, що коли люди носили обладунки самурайські, носили катани, і це все було формалізовано як дуельний поєдинок, от таке, такий прийом мог спрацювати.
All right. As in any Aikido technique, important thing is away from the initial attack. You see Gaeshi works a little without a weapon, and this can be directly
А у нас на тренуваннях таке не працювало ні разу. Бо нападають не так, нападають з меншої дистанції, і коли на один рух нападника вам треба зробити чотири своїх, ви маєте рухатися в чотири рази швидше, ніж він.
right.
Якщо цікаво, наступної неділі, дванадцятого жовтня, у нас буде семінар «Самозахист від ножа», де ми будемо відпрацьовувати ці техніки. Це буде суто практичний семінар. чотири години відпрацювання прийомів в спортзалі в Легіоні. Питання по першому блоку. Життя – біль. Але ви ж сюди прийшли не за цим. Самозахист з ножем. Ми е, потім поговоримо про те, як це правильно робити з точки зору закону та психології. А зараз ми подивимося, як це працює. Є груповий напад на людину. Він просто дістає ніж, він нікого не ріже, він демонструє ніж і готовність його використати. І цього достатньо, бо нападати на людину з ножем вже не так цікаво, як на людину без ножа. Але, якщо ви дістали ножа, будьте готові його використати.
穿黑衣服的为嫌疑人，这个穿这个橙黄色衣服上衣的男子为受害人。
Теж груповий напад.
双方因口角啊发生了这个冲突。这时啊，另外一个男子叫来帮忙，另外两个男子也加入其中，对这个嫌疑人实施殴打。
Чувака просто забивають, як мамонта. Загнали в приміщення, в трьох чи в чотирьох, і тут щось змінилося.
这个时候，嫌疑人 将随 身携带的刀具握手向对方刺去，啊，受害人已 已倒下之人。
Він дістав ножа. Були в нього шанси відбитися без ножа? Ні. Чи буде оце наздогнати та покарати трактоване як самозахист? Ну, це таке питання спорне. Досвід Стерненка каже, що ні. А, але він залишився живий, і він подолав чотирьох нападників за допомогою ножа. А на мою думку, в використанні ножа для самозахисту найважче це психологічна готовність це зробити. Як ви бачили в цих відео, люди, які нападають з ножем, нічого такого складного не робили. Ніяких складних прийомів, ніяких там езотеричних хватів ножа, навіть ножі були кухонні. Але вони були готові це зробити або в силу психічного відхилення якогось, хворі люди, або надлишку алкоголю, або вони були дуже злі.
Ми зараз сидимо і задаємо собі питання, а ми здатні таке зробити? Бо в будь-якій культурі людській існує табу на вбивство. Бо вбивство – це гріх. І це нам о, вбивали в голову протягом виховання, і ми знаємо, що можуть бути наслідки. Тому є декілька, о, ну окей, таке питання. Люблю цей тест. Да? Уявіть собі двох людей. Першого звуть Орест. О, він виглядає ось так. Він займається кросфітом, кравмага, практичною стрільбою, йому тридцять років, не п'є, не курить, важить дев'яносто кілограмів, при рості, при рості два десять. У нього є сусід, його звуть Василь. Йому шістдесят років, він важить шістдесят кілограмів, при рості метр п'ятдесят з кепкою. Він алкоголік, в нього цироз печінки і туберкульоз. У них виникає конфлікт, хто переможе? Орест чи Василь?
Хто в спину ударить? Хто в спину? Василь.
Василь. Що таке є у Василя, чого нема у Ореста?
Готовність.
За всіми параметрами, ніж, да, ніж і готовність його використати. За всіми параметрами оцей гігачад, він кру- крутіше, правильно? Але в нього є, по-перше, досвід, і, по-друге, рішимість його використати. Ми, коли кажемо про підготовку до самозахисту, ми завжди кажемо, що треба бути в гарній фізичній формі, просто щоб витримати тренування. Так? Тобто бійка там сім секунд, вона не потребує витривалості, але щоб підготуватися для цього, регулярно тренувати, треба бути в гарній фізичній формі. Треба мати навички спортивних єдиноборств. Бо це те, що ми відпрацьовуємо з реальним супротивником, який о, чинить опір. А, треба о, мати навички протидії озброєному нападу, чому не вчать в спортивних єдиноборствах, якщо вам погрожують пістолетом, ножем і так далі. Треба мати навички використання зброї власної, да, вогнепальної, холодної і так далі. І треба тестувати навички під час стрес-тестів. Оце було знято на нашому тренінгу. Використовується Simunition еф ікс, маркіруючий боєприпас, і нападник з ножем, тобто це все. Але тут чогось не вистачає. Чого тут не вистачає? Психологічної готовності до насильства. Бо от той Василь, він не прийде до нас до семінару, <laughs> я сподіваюся. В нього вона є в силу життєвих обставин. Він виріс в такому, він таке життя прожив.
Можна я?
Для людини, яка прожила нормальне життя, йому треба це тренувати. Да. Дайте мікрофон.
Ну, я до тебе. А, у двадцять другому році ми придумали з Антоном, ми провели семінар, який називався «Розум як зброя». Можливо, хтось з вас був на ньому або чули. Mm-hmm. За п'ять годин ми змінювали ментальність людей на те, що я не готовий вбивати, на те, що я готовий вбивати. У нас була невеличка така Навіть не знайомство, а коли людина заходила, вона присвоювала собі кольоровий ідентифікатор, і ми розуміли, це людина травоядна, це людина, яка вагається, або людина точно знає, що вона буде вбивати.
Або хижак.
З травоядних в хижаків перекинулися майже всі, ті, хто вагалися, залишилося ну, буквально пару людей.
Небагато.
Тобто вміння за п'ять годин можна зробити.
Але це окремий семінар, я дуже-дуже коротко. Чому це вміння я вважаю найважливішим? На вашу думку, хто най- найефективніший хижак на нашій планеті?
Людина.
Людина. Хто серед людей найефективніший хижак? Той, хто полює на інших людей. Правильно? О, впізнаєте цих людей? Це серійні вбивці. Ніхто з серійних вбивць ніколи не займався ніякими єдиноборствами, спортом і так далі. Так, там був там якийсь там Ед Кемпер, десь він тут є, він просто здоровий був. Більшість з них це звичайні люди. Вони не мали ніяких специфічних навичок. Але вони вбивали людей доволі ефективно і не попадалися, тому що вони були готові і хотіли це робити. Тобто в фундаменті заподіяння шкоди лежить бажання і готовність це зробити. А коли я писав книжку «Сіра людина», я намалював таку піраміду безпеки. Зазвичай люди починають думати про безпеку зі спорядження, що б таке купити, який ніж ви порекомендуєте, який газовий балончик. Але спорядження не працює без навичок. Навички ми надбиваємо на основі знань. Да? У нас є знання, вони приходять в вміння, вміння в навички. Але в основі завжди лежить образ мислення, mindset. І це не я один такі піраміди малюю, бо є ще от така піраміда, коли кажуть, що в першу чергу mindset, потім фізична форма, потім досвід, це теж важливо, і десь там техніки це найменш важливо. Іноді кажуть, що mindset, потім тактика, як ви себе поводите, потім навички і десь там спорядження, kit. Але всі, кого я читав і чув, сходяться на тому, що головне – це mindset. І от mindset – це доволі складно перекласти українською мовою. Бо skill set – це понятно. Skill – навичка, set – набір. Набір навичок. А mindset як перекласти? Це англійське визначення. Українська Вікіпедія це каже, що встановлений набір установок, світогляд, філософія, цінності, настрій, ставлення, схильність. Тобто mindset можна перекласти, от мені дуже подобається слово умонастрій. Як налаштований ваш ум? А mindset – це світогляд, як ви сприймаєте світ, менталітет. А, от у Василя і Ореста два різних менталітети. Бо взагалі різні. А, набір переконань, во що я вірю?
А філософія, цінності, поведінкові стереотипи і спосіб мислення. Взагалі піраміда – це такий гарний візуальний образ, але, на мою думку, це більше схоже от на це. У нас є mindset, да, що ми робимо? Він дає знання, знання трансформуються в уміння, через тренування уміння може стати навичками. І тут є спорядження, і завжди є фідбек. Якщо я купив ножа і я розумію, що цей ніж не для мене, я отримую фідбек, що треба щось міняти в спорядженні або навичках і так далі. Я зараз не буду це заглиблюватися, бо це, ну, окремий семінар, да? Але а, я вам запропоную невеличку перевірку вашого mindset у, вашого умонастрою. Я буду називати аксіоми, ви будете погоджуватися чи ні. Світ – це небезпечне місце.
Так, так.
Погані речі трапляються.
Ну да.
Щось погане може трапитися зі мною.
Ну, а чого ми прийшли сюди?
Сьогодні. От, <laughs> От на сьогодні люди чомусь ламаються. У мене сьогодні інші плани, бля, можна не сьогодні. Сьогодні я втомлений. І вирішувати проблему доведеться мені. Бо ніхто за мене цього вирішувати не буде.
Ви ж бачили, ти питав, чому ніхто не, не втручається і не рятує того, кого вбивають. Доведеться мені.
А я був на семінарі Лі Моррісона, чудовий дядько, британський інструктор самозахисту, він сказав чудову фразу «Self-defense is an art of losing slowly». Самозахист – це мистецтво програвати повільно. Якщо хтось на вас нападає і ви тільки захищаєтесь, це не вирішує проблему. Вас схопили, ви знаєте прийом, ви визволились. Вас хочуть вдарити, ви ухилилися. Вас хочуть пирнути ножем, це не вирішує проблему. Проблему вирішує нейтралізація опонента. Для цього треба заподіяти шкоди. Тому наступне питання до вас. Ви можете не відповідати. Наскільки легко вас бити?
Досить легко.
Зненацька легко.
В світі є дуже небагато людей, яких вбити важко. І вони витрачають багато грошей на це. Це от рівень там,
Я пам'ятаю, о, був на семінарі з ножового, і коли ми про- я колов тушу, ви стояли рядом, я сказав,
як це легко, да?
що це так легко?
Да, це так легко.
Поверь, тебя точно так же.
Взагалі з людей, яких важко вбити, от є два рекордсмена, це Фідель Кастро і Де Голль. Вони пережили більше ста замахів кожен. Бо тих намагалися вбити систематично, вони вижили. Але це голови, як це, глави держав. Там була система охорони. Кожен пережив багато замахів. Чи здатні ви вдарити людину? Так. А ножем?
Так.
І от на ці питання треба відповісти тут і зараз, а не коли вам доведеться дістати ножа і когось вбивати. Подумати про це. Бо більшість людей про це не задумувалися. У нас чомусь вважається, що якщо людина не може вдарити іншу людину, вона від цього стає доброю. Правильно? Але це не так. Бо добре – це людина, яка може когось вдарити, але не б'є. А людина, яка не може, це слабка людина. От різниця між людиною доброю і слабкою така ж, як скромним, це бідним. От Марк Цукерберг, він скромний, а студент він бідний. Він може обирати, як йому жити. Він обирає жити скромно. Так само добра людина може е, вибирати, застосовувати насильство або ні. Здатність до насильства – це те, що робить нас добрими. Нездатність робить нас слабкими. І це впливає на те, що ви будете відчувати, коли почнеться напад. А ви можете відчувати страх, бо ви про це ніколи не задумувались, для вас це в перший раз, або впевненість. У мене є друг Діма, ми з ним багато пройшли тренінгів з першої домедичної допомоги, і якось разом з метро піднімаємося, і бабці стало погано. Люди паникують, суетяться, і Діма такий: наконець-то! Я знаю, що робити. Я готувався. Ось цей момент. Рукави...
Пригодилось.
Ру, ру...
Ти ще скажи, що це тринадцятий чи дванадцятий.
Ну, це давно було, це дуже давно було. Але коли ви щось робите, знаєте, як це робити, ви будете сприймати це впевнено. Це буде викликати менше страху. Тому о, реакція, о, чудовий серіал був, о, американський серіал «Банші». Там замість російської мафії була українська. Там був такий кадр, мене порвало. То ви пиздець. Тобто, якщо у вас думка на мене нападають і мені пиздець, вам пиздець. Це так працює. Либо, ну, це, це твій вибір, ти його зробив. А взагалі є три рівні побутового невігластва. Да? Перше, це знаю, але не роблю. От більшість людей знає, що треба пристібати пасок безпеки. От я сьогодні сідаю в Uber, да, і пристібаю пасок. Потім сідає водій і каже, пристібніться. Я кажу, я вже. Да ви що?
Угу. За мною сьогодні приїхала з заглушкою.
Це нормально, так? Тобто люди знають, що треба пристібати пасок, але цього не роблять. Не знаю чому. А думаю, думаю, що знаю, це от краще старенький Т Т. Треба тікати. Ти коли-небудь пробував тікати? Ні, але я думаю, що знаю. Але найнебезпечніший – це е, ніколи навіть не замислювався про це. Більшість людей не задавали собі питання, чи здатний я когось вбити. Льош, закрой окно, пожалуйста, бо воно задовбало, блін, ці пільщики, сверльщики.
Я почищу.
Елемент підготовки до самозахисту – це в першу чергу задуматися над питанням, чи здатний я вдарити людину ножем насмерть. А що вам заважає відповісти на це питання? Так, здатний.
Менталітет.
А?
Менталітет.
Менталітет, виховання, наслідки.
Душевні наслідки.
О, люблю слово наслідки. Але наслідки є у вчинка зробленого і незробленого. Дивились серіал Breaking Bad? А там десь в першому сезоні герой стає перед моральною дилемою – вбити наркоділера чи не вбити. І він починає виписувати наслідки, якщо я залишу його живим. Це морально правильно, в іудео-християнських принципах. Ти там що, ти не вбивця. Да? Але які мінуси можуть бути? Він вб'є тебе та всю твою родину. Тобто, коли ви робите якийсь е, вибір, робити чи не робити, слід подумати, що буде, коли я це зроблю, і що буде, якщо я цього не зроблю. Тому, на мою думку, носіння ножа – це прийняття відповідальності за життя. За власне життя. Або за життя нападника. Так.
В контексті того, що ви сказали то, то, трошечки раніше, є такий квадрат Декарта. Хороша ідея погратися. Квадрат ділиться на чотири секції. В одній, що, я, що буде, якщо я це зроблю?
Що буде, якщо я зроблю, що буде, якщо я не зроблю.
Що не буде, якщо я зроблю, і що не буде, якщо я не
Да, я, я бачив таке. Да, ну, одна, одна із матриць, да, можна і так. А чому я це, на цьому акцентую увагу? Люди не дуже адекватно сприймають психологію нападників, бо в нашій бульбашці немає людей, які ріжуть інших людей ножем, правильно? Систематично. А, і от дуже добре це сформулював Джеф Купер, да, я знову цього Василя покажу. Злочинець – це людина, яка не боїться ні поліції, ні судді, ні в'язниці. Якби він не боявся, він би не став злочинцем. Ви єдиний, хто може його зупинити, озброєна жертва, яка чинить опір. Тобто, якщо нападник зробив цей вибір, не ви зробили цей вибір, він зробив цей вибір на вас напасти, то ви відповідаєте за те, щоб спасти своє життя, врятувати. І якщо буде потрібно, забрати його життя. Це його вибір. Є такий чудовий казус, коли запитали, здається, протестантського проповідника, чи можна вбити, захищаючи власне життя, бо вбивство – це гріх. Чудова відповідь. Якщо ви не вбиваєте, щоб захистити своє життя, ви робите гріх самогубства. Він більш важкий гріх. Питання по психології.
Плюс-мінус. А якщо цікаво, ми повторимо цей тренінг «Розум як зброя», він розрахований на п'ять годин, там багато всього. Але це, що я хочу, щоб ви запам'ятали, що ваш умонастрій теж можна тренувати і змінювати. Так.
А, Ну, які критерії змінного майндсету? Е, Бо я можу здаватись, що я готовий, але коли буде час X, то виявиться, як встановити
Так, дякую. Да, поки ти не спробуєш насправді, ти цього знати сто відсотків не будеш.
але готуватись потрібно.
Але готуватися треба. Це як вчитися е, водити машину, правильно? Поки ти не вийдеш на дорогу сам, без інструктора, без додаткових педалів, ти не зрозумієш, як у світі є оленів, да? Але поки ти цього не зробиш, є речі, які можна навчитися тільки коли ти це робиш, насправді. Але якщо ти робиш це на тренуваннях автоматично, ти там на автодромі вже бог автодрому, буде простіше. Бо подолання, один із засобів подолання цих психологічних бар'єрів – це те, що називається кондішнінг, да, вироботка автоматичних рефлексів. Коли ти спочатку робиш, а потім розумієш, що ти зробив. Є такі там п'ять рівнів є е, володіння е, будь-якою майстерністю, коли не знаєш, що не можеш, знаєш, що не можеш, знаєш, що можеш, е, і можеш пояснити, чому ти це зробив саме так, автоматично. Ну, це окремо. Е, починається все з того, що ти для себе вирішуєш, що якщо буде потрібно, я це зроблю. А далі вже знання, навички і так далі. Перерва потрібна? п'ять хвилин.
Я думаю, що
Давайте зробимо, яка вибахну. Бо далі у нас ми